Доброго ранку, малеча! Доброго ранку, мої улюблені батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про сонечко. Світить сонечко на небі, промінці кидає і на тебе, і на мене. Все кругом займає. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають, навіть квіти веселяться, голівки підіймають. Сьогодні ми з вами будемо малювати сонечко ось таке. А для цього нам потрібно фарба жовта, пензлик, в скляночці стоїть, водичка, серветочка і папір. А для того, щоб, дітки, почати працювати, треба трішечки пограти нам з нашими пальчиками. Давайте разом ставте свої ручки на стіл і повторюйте. Маленьке сонечко трапить нам у долонечки, а велике сонечко ми бачимо у віконечко. Маленьке сонечко ми можемо взяти ручками, а велике сонечко світить над нами. Маленьке сонечко ми можемо взяти у долонечко, а велике сонечко світить усім разом. А зараз, дітки, давайте візьмемо у праву ручку пензлик трьома пальчиками біля залізної спіднички. Для того, щоб він почав працювати, ми з ним трішечки пограємо. Ось так помалюємо у повітрі коло. Бачите? Бо сонечко у нас кругле і коло у нас має круглу форму. Бачите? Ось він і пограв. А зараз скажемо йому чарівні слова: пензлику, допоможи намалювати сонечко. І пензлик почне разом з нами малювати. Не забувайте, дітки, що беремо пензлик трьома пальчиками біля залізної спіднички. Спочатку ми напоїмо пензлик водичкою, обітремо об краєць баночки, потім занурюємо волосечко пензлика у фарбу, гарно набираємо фарбу на волосечко пензлика, ставимо пензлик на папір і малюємо коло, тягнемо його ось так. І у нас з вами вийшло коло. А тепер зліва направо будемо його зафарбовувати. Ще набираємо на волосечко пензлика фарби і зліва направо його зафарбовуємо ось так. Зліва направо.
Ще набираємо і ще зафарбовуємо. Ось так, подивіться. Ось так. Краєчок поправили нашого сонечка. Ось, яке яскраве сонечко у нас з вами вийшло. Воно кругле, бачите? Але у сонечка є промінчики. Ми ще наберемо водичку, бо фарба без водички не працює. І намалюємо промінчики навколо сонечко. Промінчики малюються ось так. Набираємо фарбу і ставимо пензлик і тягнемо. І у нас з вами з'являється промінчик. Бачите? Ще набираємо. Відступаємо і по колу малюємо промінчики. Ось так. Ось яке гарне сонечко у нас з вами сьогодні вийшло. А зараз нам потрібно помити пензлик в баночці, витерти його волосічко пензлика об серветочку і поставити у скляночку. Все, ми з вами все зробили. Сонечко у нас гарнесенько. До побачення, дітки, а я чекаю на ваші роботи.